Усім привіт! Ви на каналі Алі Таро. Сьогодні я вирішила знімати для вас відео особисто, скажімо так, щоб ви бачили мене, а я майже бачила вас, а не знімала поверхню, тому що, мені здається, ми так трошечки зблизимось один з одним. І наші розклади будуть трішечки продуктивніше та цікавіше. Отже, сьогодні ми будемо дивитися знак зодіака Козоріг або Козиріг. Привіт-привіт, козироги! Давайте подивимось, будемо дивитися на колесо Таро, колесо року. Це така дуже позитивна колода. Дивимося на вересень двадцять третього року для знаку зодіаку Козоріг. Козиріг. Напевно, правильно Козоріг, але, можливо, є винятки. Напишіть в коментарях. Так, одразу буду діставати карту, показувати вам, а потім покладу, щоб все було чесно. Ну і потім повернуся до кожної з карти. Дивимося по усім сферам. Поїхали. Так, що чекає козерогів, козоріїв в вересні двадцять третього року в кар'єрі? Кар'єри козерогів. Цікаво. Фінанси. Відносини в плані кохання, тобто чоловік-жінка або хлопець-дівчина. Хм. Так, взаємини з оточуючими, тобто мама, тато, брат, сестра, друзі. Так, здоров'я. У нас тут ще одна випала на здоров'я сама. Щось такий вересень у вас цікавий. Так, творчість, відпочинок, саморозвиток та навчання. Угу. Так, тепер детальніше по кожному з пункту. По кар'єрі. Що чекає в кар'єрі? У вас виходить перегорнута карта коханців, закоханих. Можливо, у вас немає зараз або не буде ем, цих, як це називається, <laughs> забула, вибачте, спілкування з людьми, не буде проєктів, не буде творчості, не буде, наприклад, моя робота залежить від вас. Тобто, якщо ви до мене звертаєтесь, то я маю роботу, маю гроші. І, можливо, у вас не буде спілкування з людьми, тобто не буде у вас конекту. Або це В кар'єрі про те, що ви просто незадоволені будете своєю кар'єрою. Давайте докладемо, щось тут йде не так, як хотілося б. Або у вас нема вибору в кар'єрі, тобто ви би хотіли кудись в інше місце там розвиватися, а вам ну, не дають, не, не можете розвиватися, ви в, в клітинці такій і не можете нікуди себе а, відправити, <laughs> щоб розвиватися. Так, кар'єра у козорогів. Про що це? Принцеса кубків. Можливо, у вас просто немає чогось або не буде чогось глобального. Тобто ви на дні колоди в нас туз жезлів. Це про те, що у вас є внутрішній вогник, ви кудись вже намітили, куди би ви, де би ви хотіли б розвиватися. Але якось ще це на рівні просто там мрій, мислення, тобто ви так собі щось запланували, але ще до цього не дійшли. І чомусь ви от саме в вересні ще не будете до цього йти. Тобто у вас буде щось, якісь там ідеї, можливо, там якісь плани, але от сам розвиток ще не, не йде. Тобто це тільки початок, тільки у вас там загорілися чимось, але ще не, не, не будете розвивати. П'ятірка пентаклів перегорнута. Про що це може нам сказати? Можливо, вам, у вас немає потреби розвивати свою кар'єру, бо і не буде потреби, бо ви не будете в цьому стані, коли ви сидите без грошей, сумуєте, не, не знаєте, там, як вижити, де взяти останні кошти на те, щоб поїсти, такого не буде. І тому у вас просто таке дуже легко, легковажне таке відношення до кар'єри саме у вересні. І це непогано, це добре. Це коли є час на те, щоб себе зрозуміти, куди мені йти, як мені розвиватися, запланувати собі. Але от не вистачає тут трошечки серйозності. Тобто ви якось заплануєте, але це все трошки легковажно. Мені здається, це як порада. Трошечки серйозніше потрібно до цього відноситися. Навіть якщо ви це не плануєте розвивати якось так дуже інтенсивно, да, свою кар'єру, Не будьте в позиції дурня, коли, коли хтось вирішить за вас ваше життя, так, налаштує. Тобто робіть своє життя самостійно. І от, бачите, згодом, згодом вийде вам не в вересні вже, а потім згодом вийде, вийдуть ті плоди, які ви собі заплануєте зараз. Тобто оці ваші легковажні а, думки щодо кар'єри можуть призвести до чогось класного, серйозного, а, але для того потрібно трішечки це а, розвивати серйозніше. І ще такий момент для тих, хто в положенні, можливо, для вас просто не актуальна історія кар'єри, тому що ви в положенні, ви йдете до ем, декрету, і вам зараз не актуальна історія з цим. І ви можете просто собі дозволити легковажно відноситись, тому що у вас зараз в інші пріоритети, інші пріоритети, дитина, і вам не потрібно займатися грошима та кар'єрою. Так, це зрозуміло. Що в нас по фінансам? Тут вийшов перегорнутий, ем, повішений. Це про те, що якщо ви вважаєте, що у вас якийсь застій, що немає реалізації, то такого не буде. Тобто все нормально тут йде. Ви не в позиції жертви, ви не залежні від когось, навіть якщо ви в декреті, або навіть якщо ви там залежні від вашого там начальника або вашого чоловіка. Це не означає, що ви залежні від нього от в позиції жертви. Це означає, що ви просто можете самі якось виходити зі скрутних ситуацій, незалежно від того, чи залежні ви від когось, чи ні. Так, про що це нам фінанси ще кажуть? Про що нам ці фінанси ще кажуть? Перегорнутий імператор знову йде про те, що ви не берете відповідальність і не будете брати відповідальність за свої фінанси в вересні. Знов таки, повертаюсь до попереднього, попередніх карт, це про те, що, можливо, ви залежні від чоловіка і вам не потрібно цим займатися зараз фінансами. Це не актуальна для вас історія. Можливо, це навпаки, просто вам, навіть якщо не від чоловіка, від батька, від когось, це про те, що ви, вам не, ну, не, нема потреби, просто нема потреби займатися фінансами. Добре, а загалом, як, які фінанси будуть?
Ну, Ієрофант. Це про все мирське, про все битове, про все загальне. Я думаю, фінанси тут будуть нормальні, від сім'ї, від родини, від, е, якщо хтось там виходив заміж, вам подарили е, багато грошей, і ви на ці фінанси можете щось там собі купити. Тобто це про те, що у вас є покровитель, це про те, що ви можете на когось понадіятися, і все буде добре, ви не голодні, все буде тут супер, вам комфортно. І насправді карта дуже суперська на фінанси. Тобто це така класна історія, коли на вас немає відповідальності і у вас просто дзен, ви просто ловите кайф від того, від життя, просто тому що можете. Дуже класна історія про фінанси тут. Про відносини в плані кохання. Тут у нас йде п'ятірка жезлів, це про протистояння. Можливо, ви будете з своєю второю, другою половинкою якось, ну, не сваритися, а, а парі заключати, або просто будете вирішувати там, щодо ремонту, наприклад, або щодо якихось справ таких сімейних, або який холодильник купити, або яку мікроволновку де поставити. Тут це таки, коли ви трішечки стикаєтесь, але не з поганої точки зору, не з того, що у вас там сварки і все життя йде під, під нахилом, а це про те, що ви просто будете такі дуже енергійні, дуже, що він, що вона буде дуже такі у піднесеному стані і готові, готові щось вирішувати між собою, домов, домовлятися, і при, і при цьому трішечки кожен буде відстоювати свою позицію. Це, ну, така, як на мене, зараз дуже позитивна історія. Але зараз подивимось, що ще в нас тут про кохання, про любов в вересні у козорогів. Сонечко, все добре, все супер. Я вас вітаю, це дуже класна карта, тому що це про те, що кохання є, ви для друг друга як сонечко, в домі тепло, в домі вашому буде е, ну, така, така атмосфера дуже, дуже процвітаюча. Ну, тобто це про щастя, просто про класне щастя в домі. І про це карта може казати. І тому от це протистояння, я ж кажу, мені воно одразу пішло як щось добре, як щось як щось таке приємне. Тобто це не спори якісь, це не про те, що ви будете там друг друга е, навіть бити. Ні. Це про те, що ви будете в такій в піднесеному такому класному стані. Це щастя, просто щастя буде у вересні. І ще така друга сторона, так, трішечки тіньова, це про те, що, можливо, у когось буде два прихильника або дві прихильниці, а, і вони будуть, ви будете в центрі уваги, тобто коло вас будуть всі крутитися, будуть вас там опікати, будуть вам щось там казати, завойовувати вашу увагу. Таке теж може бути для тих, хто, наприклад, не має другої половинки, то можуть бути два прихильники. І ви будете супер себе відчувати, будете така, ну трішечки навіть так от, якщо це жінка, да, або чоловік навіть, будете трішечки з гордістю так дивитися на все це з піднятим підборідком і а, трішечки зверхньо так, але з доброї сторони, не з такої, що прям, ну, як бувають люди такі <laughs> не дуже адекватні, то у вас такого тут я не відчуваю. Я, я думаю, що це про те, що це ваша ем, самовпевненість підкреслить вашу самовпевненість, або це про те, що ви ну, просто будете суперськи себе відчувати. Добре, це про е, кохання. Далі про взаємини з оточуючими. Тут вийшла перегорнута зірка. Можливо, ви не маєте змоги з ними поспілкуватися, так, з близькими, з друзями. Можливо, не, немає бажання, конекту, немає чогось тут якось не вистачає мені, натхнення, емоцій якихось. Зараз подивимося, про що це. Взаємини з оточуючими. Перегорнута луна. Давайте ще одну. Такі карти вийшли. Тут вийшла е, карта смерть, імператор і дві карти в перегорнутому вигляді. Я би протрактувала це так, як, е, можливо, ваше життя змінюється, особливо з приходом якогось чоловіка, так? І у вас немає змоги, наприклад, спілкуватися близько з оточуючими. Можливо, це як ви переїхали до свого коханого або до коханої, і ваше життя змінилося, і ви вже не можете так там близько і так, як ви звикли спілкуватися зі своїми близькими.
Але у вас є таке відчуття, ніби не, не тягне туди, ніби не, ну, немає потреби спілкуватися, немає сенсу, можливо, щось таке. Можливо, у кожного різні стосунки з близькими, але ви якось ставите на перше місце свого імператора. Або якщо це чоловік дивиться, то ви ставите себе на перше місце і трішки так закриваєтеся від вашого соціуму. Але це тільки на вересень, це не обов'язково, що буде довго. Просто, можливо, ви візьмете паузу від родичів, близьких та просто не будете з ними контактувати якийсь час. Так, далі в нас здоров'я. І тут виходить у нас така якась не дуже добра карта. Якісь втрати, можливо, ви щось не змогли сконтролювати, можливо, ви... Тут випала друга карта, перегорнутий туз мечів. Можливо, буде таке, що ви не оцінили всі ризики, які у вас були по здоров'ю. Наприклад, ви там планували операцію і щось пішло не так, і ви не, не так оцінили своє здоров'я, так? Або ви не знали про що. От щось, якась інформація була для вас недоступна, ви щось пропустили, і через це якісь йдуть втрати. Можливо, ну, тут в нас йде кубки, це про емоції. Давайте ще докладу. От кажу, щось не побачили, будь ласка, давайте так. Е- зараз саме час зробити чекап здоров'я, е- особливо, якщо там є вагітні, бо виходила така карта, так? Ос- ну, просто перевіртеся, передивіться, щоб не було таке, що ви щось не побачили, щоб потім вам не було такого, що ви щось втратили. Але це якась, ну, це не те, що ви прямо великі втрати, це просто те, що вас може, ну, трішки підбити емоціонально, будете трішечки перейматися. Для мене це коли, наприклад, можливо, просто перенесеться якийсь візит. Наприклад, повинні були йти до лікаря, і він перенісся, і ви хвилюєтесь. Можливо, це про те, що у вас запланована була операція, і вона перенесеться. Немає лікаря або немає там, потрібно дообстежитись. Таке теж може бути, і ви будете перейматися через це. Але чим, чим все закінчиться, по суті, давайте однією картою.
Дев'ятка пентаклів, все добре, не переймайтеся. Навіть якщо щось, ви, якісь болячки вилазять, ви все одно, ну, по здоров'ю зможете це вилікувати, зможете це пройти. Операції будуть, якщо вони потрібні вам. Якщо ви розумієте, що, можливо, вам не потрібна операція, ви переймаєтеся, чи робити, чи не робити. Тут, звісно, як ви вважаєте за потрібним, але якщо операції не буде, то все одно все добре. Тобто здоров'я буде добре, але якась втрата, якийсь, ну, можливо, візит, просто візиту не буде якогось лікаря. Добре, так. Далі в нас йде творчість. Творчість у нас е, четвірка кубків перегорнута вийшла. Це про те, що, можливо, у вас нема часу на творчість, можливо, ви не, не дійшли до того стану, коли ця творчість просинається. Наприклад, тут дівчина сидить біля вікна, вона сумує, і у вас нема такого стану смутку, щоб ви там себе чимось зайняли. Ви просто, ну, можливо, вам не потрібно доводити себе до смутку, щоб почати займатися творчістю. Давайте ще докладемо. Що тут про творчість у нас? Шестірка жезлів. Якось і нема свята, і нема смутку, щось таке рівне. Цікаво, давайте ще. Пусто. Ну, я думаю, що просто немає натхнення, немає от тих от крайнощів, коли нам приходить ем, стан натхнення, коли ми можемо там собі витратити час на це, і ви просто не будете цим займатися, скоріш за все, це не для вас буде в вересні. На вересень у вас не йде якоїсь творчості. Добре. Відпочинок. Виходить, у вас тут помірність. Помірність – це про те, що <laughs> такого дзену, коли ви будете сидіти собі там щось. От я ж кажу, такого як смуток навіть, да? Ви, ви не будете сидіти і відпочивати. Ви, я так розумію, будете кудись щось, у вас буде якийсь а, потік енергії, будете рухатись кудись. Зараз докладемо. Так, можливо, все ж таки будете чи працювати, можливо, вересень це ще коли ми можемо на городі працювати і можете будете працювати, тобто нема місця відпочинку, потрібно збирати там картоплю, наприклад, для тих, кому це актуально, звісно. Або це про те, що ви будете займатися своєю справою якоюсь, або з, от, з, просто насолоджуватися життям, і якось вам не потрібно від, відпочивати. Можливо, дійсно ви не, не заморилися, так, що вам потрібен відпочинок. Так, ну, ви будете от така як це я називала на початку, легковажність така буде. І у вас ви просто не, не, не було такого, щоб ви заморилися так, що вам потрібно відпочивати. От як ви були от з такими а, бабуль метеликами та а, стрічками, там бігати кудись там в своєму ілюзорному світі, ото таке і буде, і це є ваш, ваш відпочинок, ви відчуваєте себе там гармонійно, і це ок. Тобто ви і далі будете в своєму амплуа. І саморозвиток, навчання, можливо, тут є, йде для вас щось нове, якийсь курс онлайн, наприклад, так? Або це, можливо, ви ну, з першого вересня йдете на навчання, таке теж може бути. Туз пентаклів – це про шанс на ресурс, тобто ви знаходите якийсь ресурс, з якого ви почнете саморозвиватися та навчатися. Давайте ще докладемо. Так, тут знову йде на творчість, на, е, хоча тут насправді творчості мало, але, можливо, ви зможете щось монетизувати, знайдете якесь собі хобі, де будете малювати картини, так? І це все може для вас видавати пентаклі, гроші. Але це як навчання йде, тобто це не про творчість, а про те, що ви навчаєтесь, візьмете якийсь курс, наприклад, щоб потім з цього заробляти гроші. Так, зрозуміли. І остання карта для козерогів, козерігів на вересень. Остання карта – це карта поради. Однією картою дістаю для вас. Супер! Королева жезлів, не сидіть на місці, рухайтесь, захоплюйтесь, робіть якісь вчинки, навіть якщо ви вважаєте, що це без сенсу, робіть, для вас це зараз корисно. Будьте активні, будьте позитивні, будьте енергійні. От просто як, як хто, не знаю, як хто, просто <laughs> рухайтесь, рухайтесь, захоплюйтесь, беріть не одну справу собі там до уваги, а декілька, займайтеся, розвивайтеся, будьте активні. От жезли, вогник тримайте в собі, і все у вас буде добре. Дякую вам. Пишіть коментарі, як відіграється або відіграється зараз. І запрошую вас на особисті розбори, це не коштує дорого, а дуже інформативно. Ну і ставте, будь ласка, лайкосики, це дуже допомагає просуванню мого каналу. Я хочу вас постійно а, радувати такими розборами, щоб кожен місяць ви могли дізнатися, а що вас там чекає в майбутньому. Ну і все. Дякую за увагу. Всім пока-пока!